Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі триста дев'яносто другий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять два, шістнадцять, двадцять три, десять, чотири, п'ятдесят два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі чотириста тридцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, двадцять три, вісім, двадцять, сорок два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сім, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, тридцять три, одинадцять, сімнадцять, сімдесят два, дев'ять, п'ятдесят сім, сімдесят чотири, двадцять один, сімдесят дев'ять, тридцять шість, двадцять чотири, сімдесят три, тринадцять, сімдесят п'ять, тридцять, сорок два, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, вісім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!